Привіт усім, з вами Знумбі і Yozhyk, і ми граємо на Playcraft один.
Привіт всім! Знову ж таки, ми на цьому сервері.
А! Fuck! Що таке?
Ем,
Що таке? Ти збив блок?
тут не я. Як, який його нік? Скейт Макс. Ой, воу.
Да?
Ой, воу.
Ай гад.
Так, давайте, давайте П до мене.
Ай гад. Ні, я підберу знизу речі. Я телепортнувся до вас.
Та телепортуйся буде швидше.
Ні, я вже знизу, чувак. Я вже всі речі підібрав.
А, тобі близько, так?
Так, мені близько. А може в печері щось є?
Так, чекай, я телепортну, а ще один гравець хоче сюди до нас прийти. Так, де він є?
Прикол, дякую тобі, Скейт Макс.
Так, є.
<laughs>
Все. Всі в зборі. Зараз я ще розіб'юсь насправді через...
Не, не треба, не треба, не роби це. Не роби, а...
У мене, здається, є так, алмазні чоботи. Ось, так, з ними в рази легше.
Мої.
Так, твої.
Мої.
Так, е- і куди ми підемо?
А ми, напевно, що підемо на оглядини, ну, території моєї. Ми вже розходили, але тут прийшли гравці інші, і тут набудували всяких штучок, і, думаю, підемо подивимось.
Ось, до речі, е- гравець, якого я назвав Круасан.
А, що таке?
<laughs>
Круасан. А, до речі, ми з ним грали на карті Дімона в УХК.
Так, знову відсилка до цієї карти.
Та, знову, і в попередній твоїй серії було, і в моїй.
Так, хтось ще скаже, що...
Отже, йдемо сюди.
Так, куди?
Ось, чекайте, у мене лагає. Так, тут недавно були стовпи, я вже розказував у одній з минулих серій, тут побудували деякі чуваки стовпи, потім я попросив одного з них їх знести, все було окей, но адмінів не... про, про це адмінам не говорив. Ти за мною?
Так, я близько. Так.
Окей, тут недалеко, а до речі, і близько. Хтось зробив ендерферму. О, не ендерферму, а <laughs> ферму з пігменів. Ось сюди, на тобі пару перлинок, щоб було краще.
У мене є скільки стаків? Чотири стаки.
О, то дурно тобі давав. Ну окей, я телепортнувся перлинками. Ось така ферма.
Так. Щоб я не забився, все.
Ага.
Нормально.
Є. Я тебе не бачу.
А тому що я ще не зовсім виліз.
А, ось ти тут. Ось ти тут є.
Є.
Так, я не знаю, як ця ферма працює.
Вау.
Мені здається, вони всі телепортуються з пекла в ці портали, потім падають сюди і падають вниз, а там якийсь, якийсь механізм їх забиває. Напевно, що так. А до речі, чий це регіон?
І якось так.
Я таки не перевірив.
А,
ар джі інфо.
давай.
Власник Клаус. О, до речі, крутий чувак. То, до речі, він ще щось добудував. Йдемо вниз.
Це взагалі круто. Я так дивлюся, я насправді на це не дивлюся. Я дивлюся ось на цей місток. <laughs>
Джеранімо!
Так, я ще думаю, що з приходом, здається, один сім чотири вже можна буде робити один суцільний телепорт. Тому такого...
Так, але це, я думаю, що воно ефективніше.
Та?
А це...
Я без поняття.
Ні, ми ж, пам'ятаєш, ми в одній з перших серій бачили на спавні якісь е, Ну, портал в пекло іншої форми, нестандартної.
Угу. А вона вже доступна.
Так що в один сім два вже доступно, але ось так набагато ефективніше робити, я чую, щось взривається. Що це?
Ні, я не знаю.
Путлер, путлер. Диви.
<laughs> Ще одна відсилка.
<laughs> Ще одна відсилочка, бах. Де це, де це?
Так, чекай.
Хто це робить? Капець.
Мені здається, це візер, він стріляє.
Ну та так візер, але хто цього візера заспавнив? Прикольно, а це що? Чий це будиночок? Якщо ти не pad0n, то вали звідси. Я валю звідси.
Це.
Ліпше діло.
Суворо.
Та суворо, коротко і ясно. Де це візер?
Я не знаю, здається.
Я йду далі туди, перлинками покидаю.
Тут.
Мало-мало хп. Так, де він є? Де він є? Може під землею хтось його вбиває? Але під землею нікого немає.
Не знаю, мені здається, він десь тут поряд, і він нас відчуває, що ми тут.
Та, ось це ти бігаєш? А, ти бігаєш.
Я? Ні, я далеко від тебе. А ні, ти.
Ні, не... Ось ти. Ідем туди далі, там в лісі також є чийсь будинок. Я тут походив трішки і пороздивлявся, чи ці всі території.
До речі, хочу сказати, що недавно, а може вже дійсно давно, на сайті Playcraft реєстрація тепер є оновлена в тому плані, що потрібно проходити там певні тести. Я навіть допомагав своїм цим новим друзям, яких я запросив на Playcraft, які неподалік від мене живуть, їх пройти, і вони, в принципі, ну, простенькі. Ти як гадаєш?
Тести то простенькі, але деякі люди не можуть на них відповісти.
Ем, се- серйозно?
Я тобі кажу, в, е, в спільноті Playcraft там постійно, а я не можу, підкажіть мені, як пройти тести.
І навіть,
І завжди якісь е, діти. Постійно. Ну.
навіть я, розумієш? <laughs>
Ну, можна просто відкрити Вікіпедію, подивитися в Google, погуглити, ну, ну треба вже писати.
Ну, навіть так.
Поможіть, бо я не можу. Ну я їх не засуджую, ну треба знати. Так це що, печера хобітів? І дім хобітів.
Не хочу я до печери хобитів. О, до речі, ослуки, прикольні мови.
Ослики, да. Ідем далі. Я тут вже так само роздивився, тут такого нічого нового нема. А, тут не можу, тут End. Так, знаєш, що там біля тебе якась є дуже-дуже красива будівля.
Так, давай до мене тоді телепортуйся, якщо ти мене загубив.
Угу. Я тебе загубив, і ти спочатку телепортнись до себе додому.
А, окей. Так, є в себе.
Я кидаю тобі запрос, Кейт Макс за нами літає. Наш наглядовий.
Ну так, він просить, щоб до нього прийшли додому, він просить.
Він просить, чи це Ван Кью просив?
І... Е, ні, Скейт Макс він просить.
Ну, то давай до нього додому.
Він, здається, тебе і вбив. <laughs>
Так, за те, що я не до нього додому не йшов. Телепортнись до нього, а я вже до тебе телепортнусь.
А, окей, тоді вже до нього.
Так.
Так.
Здається, є.
Я, я думаю, може він АФК стоїть.
Він мені буквально хвилину тому написав, секунду.
А, окей, то давай.
До речі, я ще хочу спитатися, бо я вже забув, чи так зробили, чи ні, що недавно спавнилися в Енді дракони, і їх, здається, вбивали. І там була нова система, яка полягала в тому, що давала всім experience, залежно від того, скільки ви дамагу нанесли дракону. Вона ще працює чи ні, бо я би хотів там побігати.
Е, щось так бачив в е, спільноті, що її забрали через е, якісь там систематичні порушення з боку гравців, що вони щось там як похакали і отримали дуже багато досвіду.
Ну, знайшли, так, все ж таки, знайшли.
Та, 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 знайшли якийсь баг і щось таке подібне. Ти де, до речі?
Я вже в Скейта Макса чекаю.
А, то давай я до тебе телепортнусь. Бо я просто гля...
Так, давай.
О.
О, я, до речі,
Да, прикольно, це савана чи це...
це не савана, це звичайна...
Ой боже, який це город.
Вау. І дивись, яка ферма. В стилі, я не знаю.
Наркоманія просто.
Ні, чому в наркомані? Прикольно зроблено.
Ні-ні-ні, я кажу про город, тако просто пройтись.
А. <laughs> Так, але туди доступу немає, принаймні в мене.
<laughs> Ні, як нудота. Мене також. До речі, прикольна ферма, така як американська подібна, вони завжди такі роблять.
Та-та-та-та-та, якраз про це я хотів говорити. Таке я на Discovery лише бачив.
Так. <laughs> Так, я навіть десь в Тернопільській області є таке навіть, я бачу.
Так, і тут є моби.
Якось їхав, я не пам'ятаю де, але є таке.
Про це не знаю.
Ось така подібна ферма. Ой, б'ють кіт Макса.
Так. <laughs>
Мені подібний, небезпечний. Так, о, в нього прикольний будинок. Мені такий подобається. Такий середньовічний стиль.
Ну, я промовчу, оскільки я такого в житті не побудую.
Ну а чого не побудуєш? Хм, мені здається, чи...
Ну, не знаю, ну насправді є, насправді є багато груп ВКонтакті і, думаю, сайтів, які посвячені саме тому, щоб навчитися будувати різним хатинкам, як їх будувати, там план є цілий. Е, тому...
Так навіть є й українська спільнота така, я бачу. Там мені неодноразово, неодноразово кидали інвайт.
Так, до речі, я чув про неї, я чув.
Я неодноразово, мені неодноразово во, кидали інвайт, блін, мене я вже
Так. Це слово неодноразово сказав більше. <laughs> Так.
трьох разів. Отже, давай до тебе телепортуємося, вже показали.
Та ні, чекай. Я ще хочу подивитись, тут круто.
Де ти є?
До речі, тут, я так зрозумів, чи це буде магазин, чи, чи це чи... Не знаю.
Не знаю, ну але я би круг ніколи не побудував, так як Пресай дуже любить у нас кола.
А, так.
І в, на попередньому сезоні Playcraft я бачу, що він там будував е, якісь фортецю в китайському стилі, типа як круг. І зараз також місто будує в формі круга.
Це де я хочу їсти.
Їсти. Зараз секунду. Тут дуже багато гравців. Вона телепортувалася.
Що?
Ой, мене залагало щось трошки. О, я тебе бачу. Ходи сюди.
Давай йдем до цей, до тебе, і потім підемо далі на оглядини.
Окей, так.
Я кидаю тобі. Ой, так, блін, чувак, перлину буде треба.
До речі, як,
М.
як ця нова Спліф-арена, її відкрили чи ні? Я хочу туди телепортнутися, але не можу.
Закрили, напевно, що, бо м, писало в групі, що сервер зависає на дві-три секунди після того, як розпочинається гра, чи там закінчується гра, я не пам'ятаю.
Е, досадно. Тому що там, здається, все автоматизовано, прикинь.
Та, там механізм збудований гігантський, грандіозний, але е, на хост-машину воно дуже сильно впливає.
Так, на жаль, надіюсь, все ж таки час від часу буде проводитися якийсь там івент, щоб гравцям...
Ну хоча б раз на тиждень, наприклад, в суботу, ну в неділю завжди вбивають дракона.
Так.
До речі, треба буде якось піти.
Так, зняти.
І зняти, і...
Якщо, якщо не на Playcraft другому, то хоча б тут.
На Playcraft другому, боже, коли ми ж його вб'ємо?
<laughs> Не знаю.
Всі ж щось не виходять.
Всі зайняті. Всі зайняті, я не знаю. Ну, насправді, я б міг вбити сам, але тоді мене...
Треба всіма, всіма, тебе би там з'їли.
А, а, але тоді, тоді почнеться те, що я не хочу, щоб починалось.
Тебе з'їдять просто. Ти де?
Як?
Я тебе не бачу.
Ну, Кузя знає, де я живе приблизно, тому я не ризикую. Я зверху на тобою. Так.
Де, де, де? А, ось. Ось дивіться на це архітектурне диво, я не знаю його призначення, але...
Е, е, я, я пам'ятаю, колись е, за квадратні будівлі банили, я не знаю, чи зараз цим займаються.
Це сильно, це сильно можна, я скажу.
Ну, колись цим займалися.
Я просто хочу подивитись...
Чи не банили, чи просто ламали їх.
Е... Ліпше вже би ламали, щоб не банили, щоб...
Так, банити.
Але я хочу подивити, подивитись на власника цього архітектурного чуда.
Допиш.
Ферма Дані Лук один, Рома дві тисячі. Так, а ну... О, як там? ар джі Фо. Так, Влад дві тисячі, власник цієї ферми. Чуваче, попрошу перенести її, бо вона некрасиво виглядає, дуже сильно некрасиво.
Мені здається, він взагалі навіть, певно, не грає.
Та може, може й дивиться.
<laughs> Але адміністрація, здається, в такому випадку вона просто забирає цей клаптик, очищує.
Може і так, може і так, бо я без раді, щоб не очищувало, бо тут територію так загрязняє. Де ти є?
А, я в болоті і тут темно.
Ти вже дуже далеко зайшов.
Так.
Ти в болоті, ти любиш болото.
Е...
Ну йожики по болоті не, не лазять.
Ні, не наговорі, не треба, не гарно так. Так.
Телепортнись до мене, я хочу ще показати тобі дещо.
Так.
Приймай.
Пасеп. Ідемо сюди.
Я й думаю, я зараз впаду, як ти. <laughs>
І в тебе черевички мої на невагомість.
А, точно, точно.
Також тут якесь е, зробилося невеличке поселення. Е, там якийсь збудований замок. Якийсь вообще крутий, але вставлений. Я дивився на карті сервера, він вставлений, просто скопійований і вставлений.
Тобто хтось донатив, так?
Так, задонатив, територію переніс.
Або так.
Так, ідемо сюди. Я пам'ятаю, в цій стороні було. Так, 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 сюди, сюди, через ліс. Мій улюблений ліс.
Ось.
Ось тут.
Є якесь поселення.
Угу. Все розпочалось з того, що там у скелі була невеличка хатинка, яку я деколи колись показував.
Вау.
А от тепер це все розрослося до таких масштабів поселення.
Вау.
І бачиш, що цей замок? Він, він вставлений, це сто відсотків, дивився я на карті, і там так море зрізано.
Так. А я, я, а як там на карті це виділяється?
А.
Я просто не розумію.
Ну ось дивись, просто я зайшов на карту, на сайт Playcraft, там є карта, можна дивитися, інтерактивна. І подивитись всю карту можна де хочеш дивитися. І там була як скеля дуже сильно зрізана.
Угу.
Я не думаю, що вони... І ось тут земля така о, вставлена.
Та-та-та.
Полюбе, це полюбе вставлено. Це ніхто тут не працював, просто можна навіть з інтернету скачати карту і вставити.
І перенести.
Так, на Playcraft.
Але як е, крути, тут круто, чувак.
Ну да, це круто.
Тут круто.
Але є такі проблемки, що тут дещо не запривачено. Я...
Погріферити можуть. Ні, не пали тоді, бо зараз люди прийдуть ще, поламають, а це вже спалив, ну добре.
Я вже спалив. Окей, це, це їхня вина, я не хочу нічого казати, але це їхня вина.
Не робіть, народ. Хто дивиться це відео, не гріферіть, так не.
Не гріферіть, будь ласка. Так, ось тут так всередині, тако прикольно. Мені подобається. Але тут би щось більше би зробити, більше треба всередині щось ставити. Так, а ч... хто власник цих регіонів? Тут у нас е, ХХСДА. Вау. Прикольний. Прикольний.
Окей, окей, давай далі. <laughs>
Bloody Dancer, також є власники, і е, Bloody Dancer. Я не хочу засмучувати, але напевно це мультиаккаунт.
Точно?
Ну, ходи сюди. Телепортнись до мене.
О, починається, так. Потім тобі ще винагороду дасть, я зараз то порну секунду.
Ні, я... Ну, що не можна на одному аккаунті грати? Ну ось диви, пропиши ар джей інфо.
Ми, коротше, Шерлок Холмс і Ватсон, я такий.
Е, якби я знав, як прописати, я прописав.
Зараз в чаті напишу. Ось так.
Так. Ага. Так. Е, і.
І подивись на, на Owners. Там Bloody Dancer і Bloody Dancer.
Ну і. Ну, ніки похожі.
І я думаю, що це мульти... І я думаю, що це мультиаккаунт.
Ну, не факт, скажу так.
Ну, не факт, але...
Може, в чувачка є друг, який не знає, як придумати нік.
Може бути. Все може бути.
Насправді, pad0n це все діло він легко може помітити по ай пі спокійно.
Він єдиний шкільник, який вміє вичисляти по ай пі.
Та. Він вас знайде. Pad0n вже знає, де я живу.
Знайде.
Все.
І знає там, де я живу. Так, що ми? Ми вже всюди походили. Всюди просто.
Так.
Нашу...
Вже запрошують на кварцеві захисники.
Мої окреслі
Ой, лол.
тебе. Ну що ж, треба буде піти зіграти.
Так.
А я вам кажу до зустрічі, бувайте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал Yozhyk, ставте лойси, коментуйте.
Так. А чому ти говориш лойсе? Скажи лайк.
Ну бо я від, від Демича набрався.
А, мені лайк якось так більше подобається.
Да.
Так.
А я кажу лойсик. Ну бувайте!
Ось. Так, до зустрічі.